Туризм – це не робота і не хобі, це спосіб життя. Адже подорожі – це про сміливість, про вміння бачити красу, про активність, відкритість і пригоди. Вітаємо усіх причетних до сфери туризму, усіх, хто любить мандрувати, з Всесвітнім днем туризму. Бажаємо вам незабутніх подорожей, чудових вражень, натхнення та удачі, а головне – якнайшвидшої перемоги.
У нас надзвичайно мальовнича країна вільних та незламних людей. Все буде Україна!
А при нагоді покажемо вам трішечки краси. Запрошуємо вас відвідати наше затишне місто.
Заліщики – півострів натхнення, перлина Дністровського каньйону. Мальовничий районний центр Тернопільської області, оточений з трьох сторін річкою Дністер. Завдяки цій панорамі Заліщики відомі у всій Україні.
Перед нами Заліщики, як на долоні. В підкові Дністра наше місто схоже на справжній райський куточок, а від стрімких стінок каньйону Дністра просто перехоплює подих. Історія міста бере початок з середньовіччя, коли по Дністру проходив торговий шлях, і купці, які возили свій крам човнами, зупинялися перепочити тут, на затишній галявині, за лісом чи за ліщиною. Історію Заліщик зберігають стіни костелу святого Станіслава, спорудженого у 1784 році, синагоги кінця XVIII століття, будинку польського гімнастичного товариства «Сокіл», де пізніше розмістився кінотеатр, безлічі нині перебудованих віл та пансіонатів, розкиданих у старій частині міста. На жаль, не збереглася давня ратуша Заліщик, котра стала символом міста та зображена на нашому гербі. Вона вистояла у великих пожежах, пережила війни та не змогла пережити радянську владу. Була демонтована у 1969 році. Ще однією давньою спорудою міста є палац Бруніцьких. Подивимось?
Палац був збудований у XVIII столітті родиною Понятовських, а на початку XIX століття перейшов у власність Ігнація Бронштейна, який, вихрестившись, змінив прізвище на Бруніцьких. Він же і перебудував палац в ампірному стилі.
Окрасами палацу є колонада, що веде до флюгеля, декоративні балкони. Колись перед центральним входом був красивий фонтан. Останньою власницею палацу була легендарна баронеса Стелла фон Турнау де Бруніцьких.
Після Першої світової війни палац служив будинком відпочинку, пізніше терапевтичним відділенням лікарні. Зараз будівля палацу знаходиться у приватній власності та, на жаль, перебуває в аварійному стані. Одночасно з палацом князь Юзеф Понятовський заклав чудовий парк. Нині парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва Заліщицький парк. Заліщани кажуть просто – Нижній парк. Колекція парку налічує до 45 видів дерев, кущів та ліан. Особливої уваги заслуговують кілька віковічних дубів, а також екзотичні софора японська плакучої форми зі змієвидно покрученим стовбуром та гінкго дволопатеве. Гінкго не лише декоративне та цінне з медичної точки зору дерево. Цей вид є реліктом третинного періоду, що означає, що такі ж дерева росли на землі ще тоді, коли по ній бігали динозаври.
Що ж конкретно заліщицького гінкго, то, ймовірніше за все, це найбільше та найстаріше дерево гінкго білоба в Україні. А це вентиляція до підвалу. Зайдемо? Це підземелля має два рівні. А під першою аптекою в Заліщиках нещодавно розкопали підвал, який опускається навіть на три рівні під землю. Такі підземелля є типовими для Заліщик. Вони точно бачили не одну епоху і овіяні легендами про те, що під містом є ціла мережа тунелів. Зверніть увагу на спосіб побудови. Стеля не має підпор, півкруглої форми. Основним в такій побудові є камінь клиноподібної форми, він закладається останнім та надає опору всій конструкції. Його ще називають замковим каменем. За переказами, у цьому підвалі знаходилась льодовня. Навесні, коли на Дністрі йшов лід, брили заносили в цей підвал, і він перетворювався на своєрідний холодильник.
Ви ж помітили, що у Заліщиках усе пов'язане з Дністром. Саме його високим схилам місто завдячує своєму особливому мікроклімату, близькому до середземноморського. У міжвоєнний період тут був відомий кліматичний курорт з обладнаними набережними, пляжами, віллами та пансіонатами.
Тільки погляньте на фото сонячного пляжу. Не дивно, що до нас з'їжджалися відпочивати люди з усієї Європи. Тоді Заліщики ще називали Подільською рів'єрою.
Зараз же акценти відпочинку в Заліщиках змінилися з пляжного на екскурсійний. Серед активних видів відпочинку найбільш популярними є сплави річкою Дністер на катамаранах, байдарках чи каяках. Дністер – спокійна річка. Сплав – це абсолютний релакс, можливість насолодитися неймовірно красивою природою і чудова пригода. Тому приваблює тисячі туристів з усієї України і не лише. В Заліщицькій громаді мало не кожне село може похвалитися цікавими архітектурними пам'ятками, мальовничими краєвидами Дністра та його приток. Тому кожен, хто сюди приїде, обов'язково знайде собі цікавинки та відпочинок на свій смак. Найпопулярнішим туристичним об'єктом поряд з Заліщиками є урочище Червоне. Тут в одному місці поєдналися захоплюючий краєвид Джуринського каньйону, руїни Червоногородського замку та костелу та вражаючий Джуринський водоспад.
Важко повірити, але колись у цій долині процвітало велике місто Червоногород. Зараз тут не залишилося жодної хати. В долині розташований дитячий літній табір «Ромашка». Раніше річка Джурин, одна з правих приток Дністра, робила вузьку петлю. На острівку посередині, в природньо недоступному місці, і був зведений Червоногородський замок,
історія якого сягає ще 9 століття, бачила безліч війн, ворогів, різних власників та перебудов. До нашого часу збереглися руїни двох веж палацу, зведених у 19 столітті, та костелу Вознесіння Діви Марії, збудованого у 18 столітті. І все ж головною родзинкою Червоногородської долини є найвищий рівнинний водоспад України – 16-метровий Джуринський водоспад.
Він впадає двома каскадами і має штучне походження. Розповідають, що турки, коли довго не могли взяти штурмом Червоногород, прокопали вузький перешийок Джуринської петлі і змінили русло річки.
Тепер Джуринський водоспад є популярним місцем серед туристів. Перебільшити його красу важко. А чого лише варта музика водограю.
На завершення дня заліщики подарують вам найчарівніший захід сонця. З оглядового майданчика у верхньому парку відкривається на 180 градусів краєвид на Дністровський каньйон. І саме тут найпрекрасніший захід сонця.
Нехай кожен наш день буде вкритий лише красивим та мирним небом і наповнений добрими новинами. Якнайшвидшої перемоги нам усім! Ну а потім чекаємо в Заліщиках.